Про особливості обчислення плати за землю розповість головний державний ревізор-інспектор відділу адміністрування екологічного податку, рентної плати та місцевих податків і зборів, управління податків і зборів з юридичних осіб Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Наталія Куцел. У яких формах справляється плата за землю?
Плата за землю – обов'язковий платіж у складі податку на майно, що справляється у формі земельного податку та орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності.
Хто з юридичних осіб є платниками земельного податку та орендної плати за землі державної та комунальної власності?
Платниками земельного податку з числа юридичних осіб є власники земельних ділянок та землекористувачі, а платниками орендної плати за землі державної та комунальної власності юридичні особи, що уклали з відповідним органом місцевого самоврядування або органом виконавчої влади договір оренди земельної ділянки із земель державної або комунальної власності.
Що є об'єктом оподаткування для плати за землю?
Об'єктами оподаткування для земельного податку є земельні ділянки, які перебувають у власності або користуванні, та земельні частки, які перебувають у власності. Для орендної плати є земельна ділянка, надана в оренду.
Що є базою оподаткування для плати за землю?
Базою оподаткування є нормативна грошова оцінка земельних ділянок з урахуванням коефіцієнта індексації та площа земельних ділянок, нормативну грошову оцінку яких не проведено.
Що є підставою для нарахування плати за землю, земельного податку та орендної плати?
Підставою для нарахування земельного податку є дані Державного земельного кадастру. Підставою для нарахування орендної плати за земельну ділянку є договір оренди такої земельної ділянки.
Які терміни подання юридичними особами, власниками, землекористувачами та орендарями земельних ділянок податкової декларації сплати за землю?
Платники плати за землю самостійно обчислюють суму податку щороку станом на перше січня. Не пізніше двадцятого лютого поточного року подають відповідному контролюючому органу за місцезнаходженням земельної ділянки податкову декларацію на поточний рік. За нововідведені земельні ділянки або за новоукладеними договорами оренди землі платник плати за землю подає податкову декларацію протягом двадцяти календарних днів місяця, що настає за звітним. При зміні протягом року об'єкта та або бази оподаткування платник плати за землю подає податкову декларацію протягом двадцяти календарних днів місяця, що настає за місяцем, у якому відбулися такі зміни.
Скільки податкових декларацій сплати за землю повинна подати юридична особа, що має ділянки в різних населених пунктах, які відносяться до одного контролюючого органу, але коди органів місцевого самоврядування за КОАТУ різні?
Якщо платник податку має у власності або користуванні, у тому числі оренді, земельні ділянки на території різних сільських селищних рад, що належать до одного адміністративного району, коди органів місцевого самоврядування за місцезнаходженням земельної ділянки за КОТУ різні, то такий платник має подати до відповідного контролюючого органу окремі податкові декларації сплати за землю. Земельний податок та або орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності щодо кожного коду органу місцевого самоврядування місця знаходження земельної ділянки.
Які встановлено строки сплати для юридичних осіб плати за землю, земельного податку та орендної плати за землі державної і комунальної власності?
Податкове зобов'язання щодо плати за землю, визначене у податковій декларації на поточний рік, сплачується рівними частинами власниками та землекористувачами земельних ділянок за місце знаходженням земельної ділянки за податковий період, який дорівнює календарному місяцю, щомісяця протягом тридцяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем податкового звітного місяця. Податкове зобов'язання сплати за землю, визначене у податковій декларації, у тому числі за нововідведені земельні ділянки, сплачується власниками та землекористувачами земельних ділянок за місце знаходженням земельної ділянки за податковий період, який дорівнює календарному місяцю, щомісяця протягом тридцяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем податкового звітного місяця.
Яка відповідальність застосовується до платника плати за землю, який не подав до контролюючого органу за місцезнаходженням земельної ділянки у встановлені строки податкову декларацію плати за землю?
Неподання або несвоєчасне подання податкової декларації тягнуть за собою накладення штрафу у розмірі сто сімдесят гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання. Ті самі дії, вчинені платником податків, до якого протягом року було застосовано штраф за таке порушення, тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі тисяча двадцять гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання. Таким чином, якщо платник плати за землю не подав у встановлені терміни ні податкову декларацію на поточний рік, ні щомісячні звітні податкові декларації, тобто не виконав обов'язок щодо подання податкової декларації на поточний рік та не скористався правом подавати щомісяця звітні податкові декларації, то до такого платника застосовується штрафна санкція у розмірі сто сімдесят гривень за неподання податкової декларації на поточний рік.
Який розмір орендної плати за земельні ділянки, що перебувають у державній або комунальній власності?
Розмір та умови внесення орендної плати встановлюються у договорі оренди між орендодавцем і орендарем. Розмір орендної плати встановлюється у договорі оренди, але річна сума платежу не може бути меншою розміру земельного податку, встановленого для відповідної категорії земельних ділянок на відповідній території, та не може перевищувати дванадцять відсотків нормативної грошової оцінки. У разі визначення орендарями на конкурентних засадах може перевищувати дванадцять відсотків нормативної грошової оцінки. Для пасовищ у населених пунктах, яким надано статус гірських, не може перевищувати розміру земельного податку.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. Завдяки впровадженню електронного реєстру відшкодування П Д В процес повернення платникам бюджетних коштів здійснюється прозоро та автоматично. Про це заявив виконуючий обов'язки голови Д Ф С Мирослав Продан під час робочої наради в Головному управлінні Д Ф С у Тернопільській області. У квітні по лютневих деклараціях, поданих у березні, близько дев'яноста п'яти відсотків заявлених до відшкодування сум податку підтверджено камерально.
Сьогодні фактично суб'єкт господарювання в режимі онлайн може відслідкувати всю процедуру відшкодування податку на додану вартість, починаючи з подачі ним заявки до зарахування коштів на його рахунок. По квітню місяцю дев'яносто п'ять відсотків заявлених до відшкодування сум підтверджено камерально.
За його словами, ефективне впровадження автоматичної системи управління ризиками при адмініструванні П Д В дозволить покінчити із зловживанням з цим податком. Наразі автоматична система тестується, а з першого липня запрацює у штатному режимі. Мирослав Продан також відзначив, що в Д Ф С є напрацювання щодо впровадження автоматичної системи критеріїв ризику з податку на прибуток.
Я запросив фахівців, в тому числі і міжнародних, і на рівні центрального апарату. Сьогодні ми проводимо ряд заходів, спрямованих на автоматичну систему, систему критерію ризиків по податку на прибуток. І на моє глибоке переконання, ніхто мене не може поки що в іншому переконати, що відсутність людського фактору, вплив людського фактору на всі ці процеси є запорукою відсутності будь-якої корупційної складової.
Під час наради очільник Д Ф С також розповів про напрями реформування фіскальної служби. Зокрема, йшлося про напрацювання щодо підвищення рівня оплати праці її працівників. На ремонт доріг області очікуємо сорок три мільйони гривень від Тернопільської митниці Д Ф С. Про це детальніше розповість заступник начальника відділу адміністрування митних платежів Тернопільської митниці Д Ф С Артур Алекян.
У рамках експерименту щодо перерахування на реконструкцію доріг п'ятдесят відсотків від перевиконання надходжень митних платежів за результатами січня-березня дві тисячі сімнадцятого року акумульовано тридцять п'ять мільйонів гривень. Ці кошти вже перераховані до спеціального фонду Тернопільського обласного бюджету. За підсумками січня-квітня дві тисячі сімнадцятого року до відповідного бюджету з тією ж метою буде зараховано орієнтовно сорок три мільйона гривень. Відзначу, що цьогорічні плани митних надходжень в розрізі областей були розраховані Фіскальною службою України, виходячи з реальної роботи регіональних митниць на основі затвердженої Кабінетом міністрів України методики і попередньо направлені Міністерству фінансів України для погодження з Комітетом Верховної Ради України з питань бюджету.
Згідно з новим порядком, кошти розподілятимуться між областями пропорційно до обсягу перевиконання плану.
Понеділок, двадцять друге травня дві тисячі сімнадцятого року. Останній день сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з доходу за квітень дві тисячі сімнадцятого року. Понеділок, двадцять друге травня. Останній день подання податкової декларації з податку на додану вартість за квітень дві тисячі сімнадцятого року платниками, у яких податковий період дорівнює календарному місяцю. Декларація акцизного податку за квітень дві тисячі сімнадцятого року, податкової декларації сплати за землю, земельний податок та або орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності за квітень дві тисячі сімнадцятого року. Звіту про суми нарахованої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення, допомоги, компенсації застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до фіскальних органів за квітень дві тисячі сімнадцятого року. Податкової декларації з рентної плати за квітень дві тисячі сімнадцятого року. Розрахунка з рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України за квітень дві тисячі сімнадцятого року. Податковий календар розміщено на веб-порталі Де Еф Ес України.